Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія. Сьогодні понеділок, 10 квітня. Ось так. Сьогодні день брата і сестри за календарем з гусем. Добре. Поки в мене є хвилинка, я вам покажу, що я вишила. Вишила ось такі дві фігурки. Це свічечка та пташечка. І зараз я шитиму кроля. Оце можна тільки за формою догадатися, що то кроль. Інші всі ось так в мене організовано. Це такий безлад, так. Тут задні фетрові частини і нитки, тому що тут іде підбором, в наборі ниток не було, і я так витягаю щось, розбираю, щось кидаю, як є, тому що пригодиться, а потім вже буду наводити все до ладу. Я завжди ось так, у мене творчий безпорядок, тому я це прибрала, щоб ви свої естетичні враження не зіпсували об мою організацію. Тож ось такі дві фігурки в мене є. Дуже хочу якнайбільше зробити цього тижня, поки є таке великодній настрій. Інші роботи свої я не діставала. Тільки стоїть оцей такий новий в цьому році зроблений зайчик, кроль такий стоїть в мене. Ось така краса. А так, шитиму такі фігурки. Сьогодні п'ятниця, якось так я перескочила. Мало що вишивалося. Ось бачите, кроль вишився такий маленький. Якщо курча та свічечку я вишивала більш-менш за ключем, то кроля повністю підбором на око. Мені подобається, який результат вийшов з цього. Давайте подивимося, що в мене ще залишилось. Яйця ось такі я вишиватиму одразу після курочки. Ось цю корзинку, щоб вже цей листочок завершити. І тут залишиться теж яйце та такі ось фігурки. Ну, не знаю. Мені здається, що я не дошию до Пасхи, до Великодня. Але подивимось, як воно вийде. А, до речі, хотіла ж вам показати свої <clears throat> новинки. У мене дуже багато роботи, так? Треба рукодільно якось себе підбодрювати. Тож, в мене з рук я купила ось такого сантика крутого, класного. Мені подобається ще один з цієї серії, ну, того не було, я купила такого, такий мені теж подобається. Ой, вибачте, вже випадає. Ниточки тут ось так.
Це набір 2003 року, доволі старий, не знаю, чи випускають їх чи ні, мені здається, що ні. Ну, ось такий, коротше кажучи, буде. Ось ці залізячки, мабуть, теж йдуть <clears throat> у набори. Так, тут моя страшна <clears throat> організація. Це не дивіться. Там у мене творчий процес підбору йде. А також ви бачили, <laughs> вибачте, я так щось втомилася, що я вже забуваю слова. Ви бачили Бориса Кажана, тож це його наречена Бетті. Я не змогла її залишити, треба теж кажанчику вишити пару. Буде пара. Ось такий класна Бетті, мені дуже подобається. Що йде у наборі? Ось такий листочок, йде такі нитки, бісер, дуже красиво все. Листочок цікавенький, такий, бачите, блистить, дуже цікаво буде пришити. Такі ось набори йдуть у... Ну, пропонують вони теж вишити. З цих всіх мені подобається більш всього Мартіні з глазними яблуками. Дуже красивий. І ще є в мене все ж таки цей набір явно мій. Я дуже його хотіла, ніде не було в наявності. І ось такі жабеня <clears throat> дійшли до мене. Такі красиві. І йде гудзик такий класний. До речі, я, знаєте, знаю дівчину, яка класно робить гудзики. Якщо не забуду, я залишу вам її контакт у Viber. Вона класно робить такі гудзики. <clears throat> І ціни нормальні, тобто можна замовити, якщо немає, наприклад, сюжету вже у продажу. Я бачу, що з мілхілами є така проблема зараз, що їх багатьох частенько немає. Ні в кого, як в мене з цими лягушечками вийшло, я вже думала купляти таку ось гудзик такий. Ну, все обійшлося, набір в мене є. Не впевнена, що вишиватиму на перфорованому папері. Побачимо, як ось такі в мене нові набори. Окремо відео я не зніматиму. Так, знов тут моя організація попадається з покупками. Тож ставлю сюди у влог у вишивальний тиждень. Хай буде тут.
Сьогодні четвер, вже наступного тижня. Так я знімаю. Щось в мене ніяк не виходить знімати влог. І ось все, що в мене за 2 тижні є. Дивіться. Ось таке яйце Фаберже. Я не за ключем <clears throat> вишила, а підбором. Ось. І Ось це в мене у процесі. Сподіваюся, наступний кадр вже буде більше фігурок, а вишито, ну, поки якось так. Сьогодні понеділок, і ось я дістала усі фігурки, щоб показати, що маю. Ось так виглядають усі мої вишиті фігурки. Залишилося доробити цю і цю. І все. І буде, як то кажуть, повний комплект. Над чим я і буду працювати.
Сьогодні п'ятниця, і я вирішила дістати цю роботу, доробити її вже. Тому що вона дуже подобається мені, трошки шкода дороблювати, але треба доробити і бачити її в готовому виді. Залишилось не так багато. Сага показує, що... Секундочку, сага показує, що вже залишилось взагалі небагато. Основна частина вишита. Зараз ми побачимо, скільки там. Я на iPad зберігаю тільки схеми, які я купляла, або які мені потрібні для роботи. Інакше я просто потону у цих схемах. У мене дуже багато вже нахом'ячено із шабашу, із інших сайтів та пабліків. Тож зараз щось я не бачу взагалі цієї схеми. Давно я не шила як слід, тож воно і не дивно, що воно загубилося. О, в мене по сазі вишито 57,5%, але я зараз вам покажу, як це виглядає. Виглядає це ось так, дивіться. Тобто мені залишилось тут не так багато взагалі. Залишились ось ці літери, ось цей фон, бачите, ось тут. І бекстіч. Думаю, що дуже хочу завершити і вже взятися за бунгало від леді. Ледве не забула сказати, що свою гірлянду, так, це в мене гірлянда, я завершила, проте ще не сфотографувала. Зараз я вам покажу, як вона виглядає на столі, тому що мені не дуже зручно її зараз витягати. Ось так виглядає гірлянда. Зараз поверну лампу. Тут щось в мене клей трошки просочився, все ж таки я перестаралася. Хочу її сфотографувати.
Поки погода не така, щоб дуже, ось так виглядає гірлянда. На такій ось золотистій стрічці. Ось така. Щось я дуже довго возилася з цими дерев'яшками, що вам скажу. Ну, ось, що є, то є. А потім готову роботу ви побачите, я сподіваюся, на днях в інстаграмі. Але зараз ще раз покажу вам, де я зупинилася на Санті, щоб наступний слайд показав дійсно якісь зміни. Ось я повишивала вчора, дивіться, напис сьогодні я дороблю. Сьогодні у нас неділя, 30 число, останній день місяця. Ось така в мене вийшла такий результат. Близько 500 хрестиків чи плюс-мінус там я зробила вчора. І вже треба дороблювати, допрацьовувати цей банер, щоб його не залишати. І, до речі, так, дивіться, в мене новинка така є, хочу показати в цьому відео також. Новинка квітня, я купила для ось цього Санти ось таку основу принтову. У мене є ось нитки, треба зібрати до процесу і шитиму такого Санту. І для процесу мені навіть таку листівку вклали, бачите? Ось, дуже красиво. Мурано 32 каунт. Ось. Все ж таки ще раз покажу вам, на якому моменті в мене банер. Ось я і завершила свій квітневий період, скажімо так, ось таким ось красивим банером. Тут я вам поближче саме вишивку покажу. Ось так виглядає. Це трошки провисло, тому що треба попрасувати. Ось такий вийшов в мене банер. Дивіться. Думаю, фото ви побачите у інстаграмі і в телеграмі. До речі, підписуйтесь на мій телеграм канал також. Така невеличка спільнота. Ось. А що я вишиватиму у травні, то це вже ви побачите у наступних відео. Чи буде це тиждень, чи буде це якийсь інший формат, проте щось побачите про те, що я робитиму творчого у травні. До речі, за цим набором йшов такий шармік у вигляді... Ой, не йшов шармік, то я додала шармік із своїх запасів. І подумала так, що круто, що в мене є запас шармиків, треба ще щось буде купляти, як буде нагода, тому що шармики дійсно прикрашають сюжет. Навіть такий ось раритет, який і не треба й прикрашати взагалі. Я дуже задоволена. Цей набір був в мене у віш-лісті дуже давно, ну, мабуть, ще із часів університету, тому що чомусь я коли вишиваю, я згадую, як починала я вишивати, мабуть, я тоді ще помітила цей набір і дуже його захотіла. І ось він в мене все ж таки через багато-багато років є. Як я оформлювала? Ну, я цього разу не машинкою оформлювала. Строчки, може, не дуже рівні, проте я старалася, скажу вам чесно, і перероблювала 10 разів, але робила це, я вам також скажу чесно, із задоволенням. Позаду ось така тканина, дякую Наці, вона мені подарувала її. Така шотландська класична, мені здається, такий традиційний сюжет потребує такої традиційної тканинки. А що думаєте ви з цього приводу? Дякую вам за увагу, за перегляд, що були зі мною. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, щоб побачити щось нове, що я вишиватиму у травні. Всього вам найкращого, мирного неба. До зустрічі у нових відео!